Хто розумніший? Після вечері котячий кворум був стурбований черговою газетною дилемою. Лютий, як збирач пліток та народної філософії, знову підняв питання про несправедливість стосовно котів. Як же мені набридло, що котів вважають тупими. Навіть собаки нас обігнали в цьому питанні, проговорив Лютий з розпачем. Не переживай, ти все одно нічого нікому не доведеш, спокійно промуркотіла Мурка. Богам точно не доведемо, погодився Лютий. А я знаю, як довести, що ми розумніші за собак, вигукнув Пух, привертаючи увагу. Ось взяти, наприклад, Рекса. Розуму в нього на одну кістку. Можна залізти на паркан і провести артистичний протест. Розшифруй, попросила Мурка. Я знаю класну швидкомовку, у Рекса мозок зламається. Пух, я не впевнена, що зможу подолати бар'єр своєї розумності, посміхнулася Мурка. А ти, Лютий, в ділі? Мабуть, я можу відкривати рота, коли ти будеш промовляти свою швидкомовку. Або просто посиджу поруч на паркані. Мурка, ти з нами? Спитав Пух. Добре, я в ділі. На ранок кудлата трійця видерлась на паркан. Ніби хор аматорів, вони синхронно відкривали рота, підігруючи Пухові. Я паперу клаптик взяв, злого пса намалював та приклеїв на подвір'ї, щоб курчат сторожував. Вав-вав. Пішло щення на підвищення, додала Мурка та засміялася. Рекс вислухав весь концерт та злісно загавкав на кудлатих. Здається, він нас розуміє і просить повторити на біс, припустив Лютий. Пух підбадьорився та завів пісню знову. Я паперу клаптик взяв, злого пса намалював та приклеїв на подвір'ї, щоб курчат сторожував. Вав-вав. Пішло щення на підвищення, Мурка весело підсумувала. Рекс став передніми лапами на паркан і почав його розгойдувати, супроводжуючи гавканням. Здається, Вавилонська вежа не витримає, стурбовано промовив Лютий. Трійця синхронно пострибала з паркану і шмигнула до будинку. Вони насміхалися з мене, пробубонів Рекс. Казала мені мама, щоб я вивчав іноземну мову. От як їх послати, щоб вони зрозуміли, а?
Место. Место.
Место, место, место!